Всім привіт, друзі! Взяла ось, наготовила каструльку. Мені Віталій, коли ми були в Житомирі, не дав купити сало. Пішли, купили там його ругизі дешевше є. І все. І щось як розверепенівся, не було його настроєння. І я не купила. Тому сьогодні купила ось таке сало, якраз на мізиний пальчик. Це по 60 гривень. Але чого я його взяла? Тут одна шкура. Я люблю шкури, тут взагалі нічого нема, тільки на спичку. Тут трохи от такого м'яса є. Тут тільки ця сторона одна товща на палець. І за шкур. І чого я його взяла? Тому що це домашнє сало. Молоде порося закололи, Віталік їх знає. І робив колись у Ігнатполі на роботі. Це мати щось з ногами, і вони, мама не подужає держати, і вони молоденьке порося закололи. А це бочок, аж 120 гривень. От вам. Це теж от на палець. Ось таке сало. Я зараз його хочу порізати. А вчора купила у магазині по 80 гривень. Зараз покажу, яке. Зараз. Ой, не по 80, а по 50. У нас у Овручі. Отаке. Ось таке на зажарку. А це я купила, не представляєте, чогось взяла його за 100. Воно мало що. Де й принесла Віталіку, де й показую і кажу, то це ж за 50 воно товще. Бачите? Ну, це такі ціни. Так що, не знаю. Ось таке купила. А таке оце я купила за 120. Тоже тут, я знаю, на палець, тут на палець, тут на два. Ось таке сало покупляла. Так що трохи положу зараз в морозилку, трохи в каструлю поріжу. Це таке щось буде на зажарку. Таке. Ну, хоча б і не попутать, бо зараз вже напутаю. Зараз щось понапутувала. Так, оце. Так, це золоче сало. Це таке 120 домашнє сьогодні. Не знаю. Тонюсіньке.
Що ж, чим же ж треба годувати своїх мужиків? Це бочок, каже. Таке о. Кажу, давайте по 50. Оце, воно ж, кажу, тоненьке таке, як спичка. А вони ні, це домашнє. А що таке 50 гривень? Тут і 60 да ніщо. Ми надумали, якщо не продамо, то заберемо додому. Чоловік сказав, перекрутить, да з перцем, да з чесником, да буде намазувати на хліб. Оце такого мені. Так жінка сказала, і він стояв збоку. Воно, каже, ваш чоловік стоїть, і у його є мій номер телефона, ми з ним робили разом на роботі. Каже, якщо буде погане, то позвоните да скажете, я заберу. Ну, я трошки жарила. То м'ягеньке, да, таке пахученьке сало. Каже, що мама годує хлібом і навіть молоко подліває. Я не знаю. Може і правда, вже молоко буде літь, не знаю. Може і так. Кажу, що сало багато не возьме солі. Ви знаєте, що бере? Як багато сильно його напецькай, то таке солонюче, що й. Тако трохи ще його пострушую. Тонюсіньке таке, що. Але домашнє. Шкура така м'ягусінька, м'ягусінька, відрізала, з'їла. Людей у базарі немає зовсім майже. Отако проходять люди, побіжать, якусь продукцію купляють. Капуста, бачу, вже жінка продавала по 30 гривень кілограм. Ціни, звісно, вже. А далі вона, я так чувствую, що буде зимою по 50 гривень капуста даже.
Насолила трохи. Так гарно повимивали. Біленьке-біленьке таке. Така от шкурочка, бачите. Просипав, да?
Щось.
Ну, зараз треба витрепати.
Да, я раз витрепую саду.
Да?
Ага.
Ну, смак зовсім другий. Що там казати? Те, що було сало. Ну, дуже товсто сало, то мене ніхто не любить. Ну, то таке є сало, як буханка, я не знаю. Теж не люблю його, дуже сильно не люблю. Я це Віталій казав, у Черновцях колись їздив, то казав, що закололи порося. Ну, люди, він був там у їх. І каже, все товсте сало перетопили. Наоборот, усе в нас тонке топлять, а в їх товсте. А тоненьке сало пооставляли їсти, представляєте? А товсте все перетопили.
Там ще треба
Що?
Що, кажу, витріпати, потім якщо що
Та я зараз буду трепати її, звісно, бо воно не вимететься все як положено. Туди вже одрізати і картоплю якусь тушить. То зараз, мабуть, в морозилку. Ще два, щоб якось умістити. Ну і так, сало. О, ну така каструлька повна. Та накрию. О, і в холодильник поставлю.
Сьогодні у нас така їда. Картоплю зварила в мундірах. Отака добра тюлечка, дуже смачна. Це чесник положила сюди і ще сало домашнє жарила. І така їда була у нас сьогодні. Ну, дуже смачно, з охоти поїсти. Вообще, супер-супер.